Привіт, друзі! Дякуємо, що з нами. А хто ще ні, підписуйтесь на нас. Будемо раді вас бачити в нашому альянсі під назвою CHERNIGIVTON. Приємного перегляду! Середньовіччя – це період європейської історії від середини п'ятого до кінця п'ятнадцятого століття, тобто від падіння Римської імперії і великого переселення народів до епохи Відродження та Реформації. З одного боку, середньовіччя – це епоха лицарів Круглого столу, короля Артура, Ланселота та чарівника Мерліна. А з іншого – це темна і небезпечна пора, коли люди не жили, а здебільшого виживали. Людство винищували смертельні хвороби, постійні війни та інквізиція. А щодо харчування, то хіба могли на той час, коли спеції коштували цілий статок, а цукор бачили лише аристократи, їсти щось хороше? Виявляється, їжа у той непростий час була не тільки більш-менш різноманітною, а й вищою за якістю, ніж зараз. Середньовічні кулінари були здатні на все, щоб розважити почесних гостей. Для цього вони створювали так звані тонкощі. Ця назва наголошувала на винахідливості кухаря, який міг запропонувати щось вишукане. Хорошим прикладом подібних тонкощів була співаюча засмажена курка з кулінарної книги «Ля Вівандьє». Там сказано, щоб змусити мертву та засмажену курку співати на рожні чи на тарільці, візьміть її шию та на одному кінці перев'яжіть. Наполовину заповніть шию ртуттю та меленою сіркою. Відтак перев'яжіть і другий кінець, але не сильно. Коли курка стане гарячою та суміш добре нагріється, повітря буде шукати виходу, і це змусить курку співати. Тут варто нагадати, що ртуть високотоксична і подібні кулінарні експерименти можуть призвести до смертельного отруєння. Самогон, бобер та кастрований півень – обід небідного жителя Європи часів середньовіччя. То що їли у часи, коли не було ні холодильників, ні сучасної техніки, ні великого вибору інгредієнтів? Основним і життєво важливим продуктом було, звичайно, зерно, з якого пекли хліб. Хліб їли у величезних кількостях, до кілограма в день на людину. Чим менше було грошей, тим більше хліба в раціоні. Хліб при цьому теж був різним. Білий і ячмінний хліб був призначений для багатіїв, ремісники їли вівсяний хліб, а селяни – житній. Ченцям пшеничний хліб з міркувань аскези їсти не дозволялося. У виняткових випадках вміст пшениці в борошні не повинен був перевищувати третини.
У важкі часи для випічки використовували коріння – редьку, цибулю, хрін і петрушку. З коржів також готували окрему страву, виварювали їх в бульйоні і посипали спеціями. Що стосується м'яса, то його їли досить часто, але дичину і право на полювання було привілеєм знаті. Втім, дичиною вважалися ворони і орли, бобри і ховрахи. Селяни і ремісники їли яловичину, свинину, баранину, курятину і конину. При цьому використовували усі органи тварин – вуха, хвіст та нутрощі. М'ясо і свійських, і диких тварин – неодмінний атрибут феодальних застіль. На тогочасних святкуваннях можна було побачити, окрім звичних нам курей чи качок, смажених оленів, ведмедів, кабанів, лебедів, куріпок, фазанів, павичів, телят, баранів, ягнят, молочних поросят і свиней. Кулінарні книги засвідчують, що раціон середньовічної еліти був значно багатшим за наш. Також тоді їли кастрованих півнів, яких вирощували спеціально, бо ж їх м'ясо вважалося соковитішим та ароматнішим за звичайне. Середньовічні європейці справді були впевнені, що бобри і водяні птахи – це теж риба. Втім, в цьому переліку присутні і цілком звичні види риб – щука, форель, оселедець або тріска, в залежності від того, що водилося в тій чи іншій місцевості. Овочі їли порівняно небагато, тільки навесні і влітку. В основному це були капуста, горох, часник, цибуля, селера, буряк і навіть кульбаби. А особливо любили цибулю, яка вважалася корисною для потенції. Її обов'язково подавали на будь-якому святі. Салати ж почали робити в Німеччині тільки в п'ятнадцятому столітті. Рослинні масла, оцет і прянощі привозили з Італії в якості делікатесів. Культивувати овочі та фрукти теж почали порівняно пізно. Довгий час цим займалися тільки ченці. Яблука, груші, сливи, горіхи, виноград, полуниця почали входити в меню лише в пізньому середньовіччі. Однак сирі овочі і фрукти вважалися шкідливими для здоров'я, тому їх варили.
У середньовічній Європі досить пізно з'явилася картопля і було дуже мало рису, оскільки його довгий час не вирощували на цих територіях. Найпопулярнішим гарніром були боби. Їх по всій Європі було більш ніж достатньо. Також постійним гарніром були каші. Вони готувалися в будь-якому будинку, незалежно від того, до якого стану належала родина. Каші варилися з будь-якого доступного виду зерна. До речі, ними не тільки снідали. Варену на мигдальному молоці кашу з додаванням цукру подавали як десерт. Іноді можна було поласувати гречкою або макаронами. Пасту перед подачею на стіл довго відварювали в окропі, бульйоні або молоці, а після посипали цукром. Важливим інгредієнтом середньовічної кухні були прянощі. Їх додавали не тільки в їжу, а навіть в пиво і вино. Люди бідніші використовували місцеві спеції, в основному це кріп, петрушку, зелену цибулю, фенхель, розмарин та м'яту. Багатії дозволяли собі товари зі сходу – перець, мускат, кардамон, шафран. Ціни на такі прянощі були дуже високими. Наприклад, один мускатний горіх часом коштував стільки ж, скільки сім биків. З чотирнадцятого століття зі Сходу почали везти родзинки і фініки, рис і фіги. Жодна торгівля не була такою вигідною, як торгівля товарами з далеких країн. Зрозуміло, що біднякам ці екзотичні продукти були не по кишені. До того ж, купці часто шахраювали, наприклад, змішували чорний перець з мишачими екскрементами, дикими ягодами і зерном. Але багаті люди змушені були купувати спеції для підтримки статусу. Не кожна родина могла дозволити собі мед, а цукор був ще більшою рідкістю. Тож бідніше населення замінювало його фруктами і ягодами. Вельми популярним десертом в середньовічній Європі були яблука в карамелі. Тільки тоді яблука та інші фрукти частіше поливали не сиропом, а медом. В якості десертів подавалися глінтвейни і маленькі цукерки з ягід в цукрі. Також було велике різноманіття цукрових млинців, оладок, солодких паст, тортів з заварним кремом і солодких каш. Гостра їжа, в'ялене м'ясо, солена риба – все це викликало сильну спрагу. Вода з річок та колодязів в сирому вигляді була непридатна для пиття. Її варили з медом або кип'ятили з вином. Та й тогочасні лікарі не рекомендували пити воду взагалі, а от чая та кави на ринку ще не було.
Європейці надавали перевагу вину та пиву. Навіть лікарі тринадцятого століття казали, що корисно для здоров'я двічі на місяць хмеліти. Пиво – один з найдавніших напоїв. У восьмому столітті право варити пиво мали тільки монастирі та церкви. Найпопулярнішим було пшеничне і вівсяне пиво. В деякі сорти додавали прянощі, трави і навіть ялинові шишки. Ще одним улюбленим напоєм була медовуха. У вісімнадцятому столітті був один цікавий рецепт виготовлення цього напою. Змішати три літри води з однією частиною меду, дати посудину хлопчикові, який ще не увійшов у пору статевого дозрівання, і нехай він трясе напій п'ять годин. Потім залишити посудину під відкритим небом на сорок днів. Ось напій і готовий. До речі, ближче до кінця середньовіччя стало популярним мистецтво самогоноваріння. Вважалося, що самогон покращує здоров'я і повертає молодість. Ми описали далеко не всі середньовічні їдоси. Був у ті часи і свій фастфуд, до якого можна зарахувати пироги та запіканки. Випускалися нехитрі кондитерські вироби і навіть щось подібне до снеків. Але найголовніше, що продукти у ті часи були абсолютно натуральними і тому здоровими.